Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Кристина, я українка, харків'янка, п'ятий рік живу в США. Сьогодні я в Сан Франциско, цього разу проїздом, тому що, нагадаю, свого часу я прожила в цьому місці 3 роки перед переїздом в Лос Анджелес. І, звісно, будучи тут, вирішила скористатись нагодою, записати інтерв'ю з українцями, які живуть в цій ері. Сьогодні моя героїня, вона живе не в Сан Франциско, вона живе в Сакраменто. Це приблизно година 40 їзди від Сан-Франу. Поговоримо про пошук першої роботи, про пошук житла, чи варто взагалі їхати в Сан Франциско або ж в Сакраменто. Погнали знайомитись.
Ну що, welcome to San Francisco.
От в Сан Франциско прилітаєш, одразу тут в аеропорту тобі така рука робот, яка може зробити каву.
Враження від людини, яка приїхала з літа, де сьогодні було плюс 25, я ходила в шортах і майці. Вітер з океану прям відчувається, що такий прохолодненький.
Отже, друзі, Сан Франциско, я насправді про нього знаю дійсно дуже багато, тому що провела тут 3 роки свого життя, і це взагалі було перше місто в Америці, куди ми прилетіли одразу, тому що мій чоловік у 19-му році отримав робочу візу, і ми переїхали сюди. Ми живемо вже в Лос-Анджелесі, і це було таке зважене рішення, тому що Сан Франциско дійсно місто не для всіх. Перше, що мене, пам'ятаю, вразило у 19-му році, коли ми сюди переїхали, це людське, вибачте, гівно на асфальті, і з'ясувалося, що мером Сан Франциско, її звати Лондон Брід, дозволено какати безхатькам на вулиці. На це виділяються дуже шалені кошти, аби все це відмивати.
До речі, дуже прикольно, повернулися туристи, тому що під час ковіду тут було реально дуже мало людей. Я якраз ми приїхали сюди в 19-му році, почався ковід, людей на вулиці не було взагалі, дуже багато, відсотків 30-40 взагалі з'їхали з цього місця, тому що офіси перейшли на віддалену роботу, не було сенсу взагалі орендувати тут дорого житло, тому люди просто переїжджали і, до речі, не всі повернулися. Ми теж, наприклад, поїхали, але як для туристів це місто таке дуже привабливе. На день-два тут є чим себе зайняти.
Це черга на cable car, канатний трамвайчик, який є візитівкою Сан Франциско. Друзі, одна важлива річ, яку треба знати про Сан Франциско, тут свій унікальний клімат. Я прилетіла зараз з Лос-Анджелесу, це теж Каліфорнія, це буквально 5 годин автівкою від Сан Франциско або 45 хвилин на літаку. Але тут океан трішечки холодніше за рахунок того, що океан холодніше, сонце гаряче, тут часто тумани і такі повітряні маси, тут дуже сильні вітри. Щоб ви розуміли, тут влітку туман і 14 градусів, і взагалі поняття літо в Сан Франциско, в принципі, так відсутнє. В рюкзаку має бути кофтинка обов'язково, тому що ти заходиш в тінь або починається вітер і стає дуже-дуже холодно. У мене, до речі, в двох блоках тут живуть друзі, вони орендують триповерховий таунхаус десь за 3,5 тисячі доларів. Це дуже дешево, але за рахунок того, що вони живуть дуже в поганому районі. Купа безхатьок і, вибачте, там навіть можна побачити, як вони займаються коханням. Навіть такий шок може бути. Тому Сан Франциско – це місто, в якому, якщо ви з дітьми, напевно, не варто переїжджати. Тут дійсно навіть по статистиці більше людей, у яких є собаки, ніж більше тих людей, у яких є діти. Але знову ж таки, це місто підійде тим, хто працює в айті. Тут там знаходиться Інстаграм, там знаходиться Google, там знаходиться Uber офіс. Коротше, тут на кожному кроці просто Офіс якоїсь великої крупної IT-компанії. Тому якщо ви по айтішці, вам сюди. Rent тут, в принципі, 3,5 тисячі доларів, 3 one bedroom, two bedroom на 4,5 і вище. Це якщо ви хочете жити в хороших умовах.
Що, друзі, welcome to San Francisco. Чекаємо таксі без водія. Waymo компанія називається. Тут була ще компанія Cruise, але там була аварія не по вині цієї машини, але постраждала жінка, наскільки я пам'ятаю. Зараз вони забрали ці автівки з вулиць Сан-Франу, залишились Waymo, і зараз у нас буде experience таксі без водія. Так, натискаємо Unlock, щоб ніхто зайвий, да, туди не зайшов. Ну все, я можу наперед сісти, правильно?
Да? Сідай.
Круто. Боже, вона ще й розмовляє, капець. Привіт. Ну, червоний <laughs> зупиняється вже добре. Ох, йо. Поїхали. Так, набираю швидкість потихенечку. 22, 23, 24, 25 miles на годину. Вона має 25 їхати, да, максимум, наскільки я пам'ятаю.
А він неправильно поїхав. Или правильно? А, ні, правильно.
То неправильно поїхав, чувак. Ну неправильно. Дякую, що цілі. Дякую, що живі. Тому приїдете в Сан Франциско, можна у якості розвлікалова покататися на машині без водія, на таксі без водія. В принципі, можемо навіть порекомендувати, нормально буде, не стрьомно.
Олеся, привіт! Сьогодні будемо знайомитися зі своєю історією переїзду в США. Розкажи, будь ласка, дуже коротко про себе, звідки ти, з якого міста, чим займалася в Україні?
Привіт! Я сама родом з Чернівців, але 8 років ми з батьками переїхали вже до Києва, і все своє свідоме життя я вже провела там. Працювала я кондитером, але таким домашнім кондитером, тому що я пекла торти на замовлення.
<laughs>
І я починаю вести YouTube канал про рецепти, я починаю вести <laughs> Інстаграм свій, і я настільки до всього завжди відношуся дуже так скрупульозно, і мені хочеться робити найкращу якість, що я пішла ще навчатися фотографії.
Угу. То ти теж ютубер, ого!
І так мене туди трошки потім перенесло, що я почала робити фотосесії.
Угу. Ти фотограф-кондитер, да?
Так, мені подобається краса, мені подобається створювати щось гарне.
Круто. Круто. Ви, я так розумію, ще приблизно рік жили в Україні. Чому вирішили, чому не одразу виїжджали?
А коли почалося повномасштабне вторгнення, це був найгірший день мого життя. І мені потрібно будити дітей і сказати: вставайте хутчіш, а вони не хочуть прокидатися. І я кажу: діточки, вставайте, а вони не хочуть. Я кажу: діточки, війна почалась. І ось це найгірші ті слова, які я вимушена була сказати своїм дітям. Ми спочатку поїхали, як і всі тоді їхали на Західну Україну. Я одразу поїхала до моєї бабусі, вона нас прийняла. Там ми прожили 3 місяці.
І я пам'ятаю дуже добре слова мого чоловіка про те, що не очікуй, що ця війна скоро закінчиться. Тому ми вирішили, що це скоро не закінчиться, але ми спробуємо далі продовжувати жити. Робота у чоловіка була, він працює в айті-сфері. І він сказав, поки є світло, <laughs> поки є інтернет, я можу працювати.
У нас
У нас є діти, нам потрібно їх забезпечувати. Я більше включилася в волонтерську роботу, це і кухня, і плетіння сіток, і безкоштовні фотосесії для воєнних. Ось так ми прожили рік, а потім почалася атака Російської Федерації на енергосистему України, і немає інтернету, а чоловік працює на американський в айті стартап, і вони кажуть, так, ми розуміємо, у вас війна, але вони не розуміють, їм потрібно, в них є таймінг, в них є робота, і цю роботу треба виконати саме в ті сроки, які вони повинні бути.
І ви вирішили їхати.
І ми вирішили їхати.
Ти говорила, що в тебе у чоловіка був легальний, да, привід виїхати, да?
Так, в нас був легальний привід виїхати, і найбільшим таким фактором того, що ми виїхали, це були діти, тому що у старшого сина ще й синдром епілепсії, і будь-які вибухи, це дуже сильно сказувалось на ньому. Якщо наймолодший син, йому було тоді 3 роки, і ми сказали, що це феєрверки, і, походу, я була настільки переконлива, що він в то повірив, і кожен раз щось взривається, а він кричить: мама, пішли дивитися на феєрверки. То старший син, він розумів вже все, і його вже так просто не скажеш. Він цепінів, в нього почалися неврологічні проблеми, тому ми вирішили, що вже далі тягнути немає куди. І я собі завжди задавала питання: Лесю, що ти робиш? Це просто якась гра в рулетку.
Ви за u4u приїхали, а якщо не секрет, де ви знайшли спонсора, хто робив документи?
Ми знайшли спонсора, це чоловік знайшов спонсора, тому що він працював на американський стартап, і його CEO сказав йому про те, що будь-яка моя допомога, я тобі допоможу переїхати. Але коли дійшла справа до заповнення u4u, він сказав: ні, вибач, я і так тобі допомагаю, я тобі зарплату плачу.
Ні.
Але він дуже відповідальний на своїй роботі, він дуже здружився з колективом, хоча тільки онлайн, але одна дівчина каже: слухай, давай я тобі заповню то u4u, приїжджай. Вона сама з...
Тобто він працював на компанію в Сан Франциско, аутсорс з України, правильно я розумію?
Це стартап, так.
Стартап.
Да.
І заповнила так документи, і ви приїхали.
І співробітниця, яка живе тут, вона заповнила u4u на нас всіх чотирьох. Ми отримали дозвіл на те, щоб приїхати в Штати, але ми з дітьми, ми не можемо собі дозволити просто приїхати сюди, орендувати квартиру Airbnb, Плюс фінансова подушка не така резинова, щоб це все розтягувати. І плюс ми одразу хотіли зробити документи, а в Америці така штука, що якщо ти хочеш починати робити всі документи, тобі потрібен твоя поштова скринька, куди будуть приходити всі твої документи, важливі дуже. І ти не можеш там місяць пожив, там 2 неділі орендував. Тому ми вирішили вже, ми були тоді в Іспанії, шукати, підбирати оренду квартири, обдзвонювати і питати, що потрібно для того, щоб здати в певному, щоб вони здали нам в певному комплексі квартиру.
Угу.
І ми знайшли квартиру коло Сакраменто, тому що там і спокійніше, і там набагато дешевша оренда, ніж тут. Тому вирішили бути в Каліфорнії. Це 1 година 40 хвилин від Сан Франциско.
Угу.
І ось там. Тому, коли ти кажеш, що ти в Каліфорнії, що ти коло Сан Франциско, це набагато спрощує весь етап.
Розумію. Мгм. Навіть так по пошуку роботи. А слухай, я знаю таку штуку, у мене багато знайомих, які працюють в айті, і говорять, що якщо приїжджає по u4u людина, то не завжди дуже раді приймати на роботу, тому що u4u це такий, це не статус, і незрозуміло, ну, типу, продовжать його, не продовжать, незрозуміло, чи буде цей робітник у тебе там через рік умовно. Ти казала, що чоловіку вдалося знайти дуже швидко роботу. Як?
Я так скажу, що зараз, в принципі, важко знайти роботу в айті.
Угу.
Це не ті часи, там, декілька років назад, коли компанії радо перевозили навіть співробітників, оплачували їм переїзд.
Угу. Ну, так ми опинилися, да. <laughs>
Так, зараз ринок дуже багато скорочень, ринок переповнений. І не те, що по u4u не хочуть брати, коли ти заповнюєш, коли ти подаєш своє резюме, і ти читаєш, хто їм потрібен, який досвід роботи, і внизу завжди написано: ми не займаємося жодними візами.
Мгм. Мгм.
Тобто ти не претендуєш, коли ти вже подаєш своє резюме, ти вже кажеш, я не претендую.
Мгм. Віза sponsorship, да, оце називається, да.
Так, це зараз взагалі не хочуть.
Мгм. Не хочуть робити, да. Мгм.
Вдалося знайти роботу, це стартап. Найпростіше і швидше знайти роботу – це стартапи, тому що якщо велика компанія, то це від півроку і до року пошук роботи. Це нормально.
Мгм. Мгм.
Але якщо ви хочете приїхати сюди і шукати роботу, вам потрібна фінансова подушка на ось цей період.
А скажи, будь ласка, я знаю, що в айті зарплата доволі велика. От коли чоловік шукав роботу, який був ранг, який йому пропонували? Це, наприклад, там 100, 150, 170 тисяч. Ну, я не питаю, скільки заробляє твій чоловік, але типу ранг зарплат.
Так, я розумію. Ранг по Каліфорнії – це від 120 тисяч.
100, 120. Дивлячись, знову ж таки, що це за компанія, де вона знаходиться. Це дуже відіграє важливу роль, тому що жити в Сакраменто набагато дешевше і по оренді, жити в Сан Франциско — це зовсім інші чеки.
Угу. А живете в Сакраменто, якщо не секрет, скільки коштує rent і взагалі що там по цінам? Тому що я можу уявити, що там дешевше. В цій area, в принципі, в мене навіть друзі купили будинок там абсолютно новий за 600 тисяч, що для Сан Франциско, Лос-Анджелеса, усіх area це просто, це, ну, тут собачу будку, я вибачаюсь, не вже за таку ціну.
Так, неможливо. Двохбедрумна квартира, 130 квадратних метрів, двохповерхова, 2500.
2500, дуже класна ціна. А це там dishwasher, пралка, сушилка, це все всередині.
Там все є. Там є зала для тренування, зала для йоги, там два басейни, тобто дуже новий класний комплекс. І я скажу так, що на роботі, якій я працюю, вони в мене запиталися: "Слухай, а за скільки ти знімаєш?" І коли я їм сказала цю ціну, вони були в шоці. Тому що американці 25-30 років без дітей, вони знімають будинок за 2000, трьохбедрумний, і скидуються там по $700.
Угу.
І ось так, ось.
Живуть з roommate ами, да.
І вони кажуть: "Боже, як ти платиш ці гроші? Ти тільки приїхала". Я живу в околицях Сакраменто, тому що сам Сакраменто, як і Сан Франциско, як і будь-яке велике місто, це небезпечне місце. У нас є, до речі, знайомі, які живуть ось тут, в даунтауні. У одного вихватили з рук телефон, і поїхав мопедист собі з телефоном 15-м. А інший сказав, що йому розбили телефон. Він прийшов в поліцейський участок, там провів 2 години і нічим це не закінчилося для нього.
Мені нещодавно розказував про Joyride, у мене так у друзів стирили машину і кажуть, ми знайшли її лише тому, що на неї виписали ticket за парковку.
Так.
І каже, слава Богу, там було мало, мало бензину, бо якщо було б багато, і знайшли цю машину десь в Bay Area.
До речі, це дуже-дуже розповсюджено, дійсно.
Серйозно? Я просто коли їхала, я про таке, що я минулого року переїхала в LA, я тоді ще такого не чула.
Студенти якісь, вони беруть автівку, вони сідають і викатують весь бензин, а потім просто кидають, тому що, ну, грошей на заправити бензин вони не хочуть заправлятися і кататися далі.
І ці друзі кажуть, ми прийшли до поліції, кажуть, он, бачите, такі ж сидять, коротше, нічим допомогти не можемо. Це Joyride, тому якось так.
Так.
А ти говорила, що ти ж коли шукала роботу, в тебе була дуже слабенька англійська, і ти в Сакраменто, да, правильно працюєш?
Я працюю також на околицях Сакраменто.
Ага.
Чому не в самому Сакраменто? Тому що ми їхали від війни, і я хотіла безпеку. У нас дуже безпечний район, у нас дуже хороший score шкіл, і тому саме ось там.
Угу.
І я їжджу кожного дня на роботу 50 хвилин в іншу сторону просто. Ось таке невелике містечко Вудленд, там, де я працюю.
Угу.
Але коли я шукала роботу, А мого чоловіка, якраз в нього закінчився його job contract, коли ми приїхали сюди буквально як місяць, в нього закінчується цей job contract, і ми такі без грошей сидимо. І я кажу, я пішла шукати роботу. І заходжу, і просто подаюсь, apply юсь на все, що можливо. На диспетчера траків, на прибиральницю, на повара, на кондитера. От все, що можливо було, я думаю, я все зроблю. І я пам'ятаю той день, коли мене взяли на роботу, але спочатку я мала в той день 3 інтерв'ю. І одне із них це було на інтерв'ю на прибиральницю. І я така приходжу, а мені вони кажуть, я питаю, а коли я можу від вас отримати відповідь, чи ви мене берете, чи ні? А вони мені кажуть, знаєте, я вам чесно скажу, у нас тут уже є в черзі дівчата, в яких є досвід роботи в прибиранні, тому скоріше всього, що ми вас не возьмемо. І я просто кажу, господи, де моє місце? Як я знайду тут роботу? І я в той же день їду зразу ж на інше інтерв'ю, приїжджаю, виходить до мене дівчина синьоволоса, шеф, і каже, а?
В ресторан, да, ти приїхала? Це ресторан, да?
Це ресторан, так. Виходить вона, дуже затишне місце, дуже приємне. Я думаю, вау, я тут хочу працювати, боже, я тут просто мрію. Вона виходить, і ми починаємо з нею спілкуватися, а вона мені каже, а я їй кажу, в мене є інстаграм, я пекла вдома торти, хочеш, я тобі покажу, у мене є Ютуб. Вона дивиться на мій інстаграм і каже, це реально робила ти? Я кажу, так. Вона каже, слухай, приходь, ти мені така цікава. І я прийшла, вона каже, в тебе буде тестове завдання, приготуй 2 страви. Я їх приготувала, спробували всі, всім дуже сподобалося. Вони кажуть, ну все, чекаємо, з понеділка тебе вже.
Круто. Якщо не секрет, які там зарплати в цій сфері?
В мене я стартувала з 20 доларів за годину.
Ну, це вже непогано, да.
І далі в мене якраз я зараз пропрацювала 3 місяці, і я маю якраз іти і обговорювати підвищення.
Підвищення, ага.
Так.
Тобто $20 на годину повару, в принципі, зі старту реально, да?
Так, але потрібно знайти таке місце. Тому так.
Ти ще знаю фотограф, скажи, будь ласка, взагалі, то теж які розцінки в цій справі? Тому що я, наприклад, зустрічала фотографів, які там 200-400 доларів беруть. От така середній ранг, якщо, наприклад, людина хоче фотографувати, на що вона може розраховувати в Америці?
Все залежить від також, що ви фотографуєте, кого ви фотографуєте. Тому що якщо весілля, це 4-5 тисяч доларів за повний фотодень. Але для того, щоб попасти в весільну індустрію, вам потрібні зв'язки, звичайно. Як в Києві, так і в Сан Франциско. Ти просто так, тобі не скажуть, ой, візьми, будь ласка, моє весілля, і мені сподобались там твої фотографії.
Нічого себе.
Тобі потрібно мати і портфоліо для цього, тобі потрібно мати весільні агенції, розумітися на цій справі. І є специфіка в весільних зйомках.
Будуар – дуже класна тема, будуарні фотосесії, тому що вони гарно оплачуються. Це від 2 до 4 тисяч доларів за будуарну фотосесію за 2 години.
Круто, да.
Але це
А це вже, напевно, коли в тебе таке нормальне вже портфоліо, да, досвід.
коли в тебе є портфоліо, але сюди входять також і оренда, може входити, може не входити, дивлячись від фотографа. Так, я, звичайно, не беру 4 тисячі доларів, я демпінгую ціну, тому до мене звертаються.
Круто.
Але є умова не викладати ці фотографії, звичайно.
Угу.
Конфіденційність,
Тому що це типу ню, чи що?
тому що це будуарна фотосесія, вона в білизні, але люди не хочуть, щоб їх бачили всі.
Ага. Білизня такі, да? Угу. Угу. Ну, зрозуміти можна. Ні, ну, головне, що є запити, да?
Тому вони <laughs> є запити, їх небагато, але можливість трошки.
Ну, ти тут півроку, кажу, небагато, вже бере будуарні фотосесії, там, ну, це круто, круто.
Мені дуже подобається насправді ресторанна справа. Зараз я займаюся трохи фотографією для того, щоб заробити гроші.
Угу. Наприклад, живучи в Сакраменто, у вас четверо людей, двоє дітей, отакий мінімум витрат в місяць.
5 тисяч.
5 тисяч на чотирьох.
5 тисяч на чотирьох.
Угу.
Це якщо ви в Сакраменто, тому що тут навіть на їжу ціни відрізняються.
Угу. Ти в Америці півроку, отака б інформація тобі б знадобилася, яку ти знаєш вже зараз перед переїздом в США.
Це чіткі ціни.
Угу.
Це чіткі ціни на оренду. Це мені би знадобилася би інформація про те, що вчіть англійську вже. А в Україні є дуже багато спеціалістів, які беруть просто порівняно з цінами тут просто копійки. Не чекайте, що ви приїдете в Америку і ваш рівень англійської підскочить. Тому вчити англійську мову це ще нікому не завадило. Робити гарну собі подушку запасу, робити її трошки або краще більше, чи якомога більше, вчити дітей англійській мові.
Угу.
Тому що адаптація дітей дуже важка насправді. Діти приїжджають, їм важко комунікувати. Вони починають приходити додому і казати: "Мамо, вони всі граються, а я навіть два слова сказати не можу".
Я не можу. Ну, але діти ж вони дуже швидко, тому я думаю, да?
Так,
Як, до речі, у дітей за півроку підтягнувся, я думаю, рівень?
за півроку підтягнувся, так, але перші місяці старший син, він плакав.
Угу.
Він казав: "В мене немає друзів, в мене ніколи не буде друзів". Зараз вже є і друзі американці, і в нього, і в мене, і в чоловіка. Все прекрасно. Але перший час це дуже важко, щоб саме не опікатися, краще попередньо підготуватися.
Угу.
І знову ж таки, треба думати, в який штат ти їдеш. Тому що якщо ти їдеш в Каліфорнію, треба розуміти, як ти відносишся, наприклад, до ЛГБТ-спільноти. Тому що в тій компанії, в якій я працюю, Половина на половину. Є дуже багато жінок, які одружені на жінках. І це норма. І якщо там ти не представляєш своє життя або тебе прям виносить це питання, ну, треба задати собі питання, чи варто їхати сюди.
Тригери дуже, да. <laughs> Але я можу сказати, типу, ну, в мене ніколи не було такого, знаєш, предвзятого відношення, але за 4 роки в Каліфорнії я абсолютно нормально, абсолютно до всіх, навіть до безхатьків відношусь. В тебе просто міняється світогляд.
Тому що ти відкрита до світу, але для когось це питання є таким дуже спірним.
Так, да, це круто. Ну да. Дякую тобі дуже, бажаю тобі удачі.
І тобі дякую.
Дякую, що погодилася, ось, розповіла свою історію. Тільки удачі. Сподіваємося, що дуже швидко буде перемога.
Так. І нехай Донецьком ходять шкарпеточки Житомир, як співає Джері Хейл.
Так, до речі, була на концерті її.
Клас.
Да. Дякую. Все, давай ще раз обіймай.
Дякую.
Друзі, дякую за перегляд цього відео. Дуже сподіваюся, що вам було корисно і цікаво. Тому, якщо так, то ставте вподобайки, пишіть коменти, задавайте питання для наступних випусків. Буду дуже рада читати, тому що, звісно, я роблю цей контент для тих українців, які наразі через війну в більшості так переїжджають в Америку і стараюся робити корисний контент. Також не забуваємо донатити на ЗСУ. Це наша з вами основна задача наближувати нашу перемогу. І до зустрічі в наступних відео. Усім bye-bye!